Виходить дуже дійсно багато там МРТшок, КТшок, які зі штучним інтелектом. Тут розмивається відповідальність бренду, лікаря чи ні?
Штучний інтелект в нас не замінює людину, який би він не був, в якій би сфері він не був.
Ніяк.
Штучний інтелект є помічником. Відповідальність все рівно буде на лікарі.
На лікарі.
А якщо ми говоримо про КТ, про МРТ, про УЗД, це ж такі історії, я художник, я так бачу, це ж питання візуалу. Ну, ми розуміємо.
Да.
Якщо лікар довіряє штучному інтелекту повністю, ми може не перевіряти, а написати заключення, що написав штучний інтелект. Але щоб не виявилось потім так, що коли він побачить, а там зовсім інша історія, розумієте?
Да.
Тому питання довіряти чи не довіряти штучному інтелекту 100%, де як GPT-чату, да? В нього ж можна запитати багато що. Відповідальність несе все рівно лікар.
Да.
Штучний інтелект – це тільки помічник. Але я би радила оком ще пересвідчити, що штучний інтелект все правильно показав і зробив.